Малечі у Дружківському дитячому садочку «Лелека» за сприяння міжнародних донорів встановили сорок чотири нових пластикових вікна. Зміни не лише у зовнішньому вигляді приміщення, а й у температурному режимі помітили і вихованці дошкільного закладу.
Поменяли что?
Окна.
А зачем?
Ну, чтобы было очень тепло.
Як зазначає методист дитячого садочка Тетяна Полтавець, старі вікна вже давно потребували заміни. Виникали проблеми навіть з провітрюванням приміщення.
Нуждались окна в ремонте, потому что они уже старые, перекошенные. Многие окна не открывались совсем, были просто забиты, фрамуги не открывались. Вот. Очень трудно было с ними работать, поэтому окна нуждались, естественно, в ремонте. И после того, как их поставили окна в группах, температура поднялась на два-три градуса сразу.
Роботи з демонтажу старих вікон та установки склопакетів проводять підрядники харківської фірми «Екіпаж». Зараз вони на фінальному етапі – це створення відкосів та утеплення.
Утепляем пенополистиролом, вот, работаем материалом экологически чистый продукт. И также самое пенополистирол тоже экологически чистый материал. Вот. Планируем закончить до пятнадцатого числа.
Заміна вікон у дитячому навчальному закладі стала можливою завдяки проєкту сприяння стабілізації громад на Донбасі, який реалізується Міжнародною організацією міграції за фінансової підтримки уряду Японії. У Дружківці це вже другий об'єкт, відновлений за цієї ініціативи.
У нас есть определенные критерии: социальная значимость объекта и количество переселенцев. У нас было несколько садиков э, в заявке. Э, мы э, в сотрудничестве с представителями громады, с инициативной группой, э, плюс э, мнение местных органов власти имело значение. И вот все эти критерии позволили выбрать именно этот садик.
Крім дошкільного навчального закладу «Лелека», за даним проєктом вже завершилися ремонтні роботи у Дружківському центрі дитячої юнацької творчості. Загальна сума міжнародної підтримки склала п'ятдесят п'ять тисяч доларів.